Ми енергетики, студенти спеціальності 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка.
В усі часи технічний та економічний прогрес людства був пов'язаний з опануванням нових видів енергії. В наші часи ми вже не уявляємо свого життя без електрики.
Тому інженер-енергетик зможе завжди використовувати свої знання та навички на користь іншим у багатьох сферах.
Від виробництва електроенергії до її передачі споживачу
Проєктування будь-яких технологічних процесів.
сучасний інженер зможе відремонтувати будь-який електроприлад.
Під час навчання за фахом перед тобою відкриється багато нових можливостей. Перш за все, це дуальна освіта, отримати незабутній досвід і значно підвищити рівень професійної підготовки, причому за гідну зарплатню. А отримання подвійного диплому надає можливість стажування на підприємствах-лідерах енергетичної галузі в Україні та за кордоном.
Якщо ти думаєш, що будеш вивчати лише технічні або точні науки, то ми тебе приємно здивуємо. Наші студенти обов'язково вивчатимуть іноземну мову, яку викладають на найвищому і в той же час доступному рівні.
На дисциплінах економіки та менеджменту ти зможеш розібратися у сучасних принципах підприємницької діяльності і керування персоналу, а дисципліни, присвячені проєктуванню, дозволять розкрити твій творчий потенціал.
Наші випускники на підставі взаємного партнерства стають співробітниками провідних роботодавців, серед яких ДТЕК Дніпроенерго, ДТЕК Вінпавер, Запоріжжя Обленерго, Преобразователь Комплекс, а також багато інших приватних та державних організацій.
Студенти факультету активно підтримують громадське, спортивне та культурне життя університету, приймаючи участь у творчих гуртках, квестах та ігрових турнірах. Також ми регулярно проводимо наукові конференції, на яких ділимося останніми інноваціями та запрошуємо нових талановитих дослідників та науковців. Незалежно від своїх навичок та вподобань, кожен студент в колективі відчує себе потрібним.
Обираючи спеціальність 141 електроенергетика, електротехніка, електромеханіка, ти без сумніву потрапиш у повноцінну школу життя, яка залишить незабутні спогади про найкращі молоді роки.